Працівники ДБР повідомили про підозру начальнику Тернопільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Посадовець вимагав у підприємця неправомірну вигоду за відстрочку від призову на військову службу.
Комерсант наразі вперше здобуває вищу освіту на денній формі навчання в одному з навчальних закладів Прикарпаття, тож має законне право отримати відстрочку від призову. Однак військком попередив чоловіка, який займається агробізнесом, що оформить йому довідку про відстрочку лише за хабар, талони на 1000 літрів дизельного пального. Вартість палива складає приблизно 1500 доларів США.
Посадовця затримали після отримання талонів на пальне. В його авто також знайшли та вилучили 13 тисяч доларів та 73 тисячі гривень готівкою. Правоохоронці провели обшук і в службовому кабінеті фігуранта, де також було вилучено паливні картки на понад 1000 літрів дизеля та бензину. Військкому повідомило про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 10 років. До суду подане клопотання щодо обрання фігуранту запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади. Слідчі Тернопільського районного управління поліції оголосили підозру двом жителям Кременецького району. Молоді люди винаймали житло в обласному центрі та надавали кур'єрські послуги. Щоправда, товар, який вони доставляли, поза законом. Це з'ясувалося, коли під час комендантської години фігурантів на самокаті зупинили поліцейські. При собі кур'єри мали півсотні згортків з розфасованою наркотичною речовиною. На квартирі, яку винаймали підозрювані, під час обшуку поліцейські знайшли та вилучили наркотичні речовини і матеріали для їх фасування.